Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу в асортименті японський скутер Yamaha Gear 2015 року. Двигун 4-тактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Візуально та технічно скутер у відмінному стані, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібний якісний скутер з Японії, телефонуйте.